Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга, я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео подивимося дуже таку важку тему про Харківщину. І у моєму травневому прогнозі на травень місяць для України я казала, що можуть бути втрати території. На жаль, цей прогноз здійснився. Давайте дивимося перше таке запитання. Чи правда, що росіяни зібрали п'ятитисячне угрупування для штурму міста Харкова? Карта мені відповідає так. На жаль, кількість тут не показали мені, але все-таки вони хочуть це угрупування розділити на якісь два шляхи, на якісь два фронти, тому що тут закохані, це вибір і це шляхи, дві дороги. По Верховній Жриці це така велика таємниця. І, звичайно ж, в них є таємний план. Я так розумію, що це свого роду, можливо, відволікання уваги на харківський напрямок, тому що сто відсотків вони хочуть вдарити якийсь такий ударний кулак зібрати на якомусь іншому напрямку. Тут у нас сімка жезлів, звичайно ж, вони просто одержимі контролем і будуть вони боротися. Це карта боротьби, звичайно ж. Не все їм вдається так, як вони планують, але я думаю, що у найближчий час якийсь рух може бути і не тільки в харківському напрямку, а ще й в іншому. Звичайно ж, дуже радую, що тут кінцева карта в нас двійка мечів. Тобто закритий шлях, я так розумію, що дуже-дуже сильно просунутися вони не зможуть, але зараз ми все це будемо перепитувати. Чи дійсно у росіян достатньо ресурсів для подальшої активації та просування у Харківській області? Скажімо так, тут дуже активно працює саме пропаганда, тому що карта зірка. А зірка – це завжди медіапростір. Насправді, не так вже в них і багато ресурсів для якоїсь такої масштабної атаки саме на Харківську область, а особливо на місто Харків, тому що тут нехватка ресурсів, дуже їм якось важко це зробити на даний момент часу, зібрати сили. Карта довгого очікування та нездійсненого успіху. Тобто вони планували все набагато, набагато масштабніше, але вони не отримали те, на що вони сподівалися. Але, звичайно ж, по цим картам вони дуже сильно хочуть окупувати Харківщину, тому що тут українська земля, і повернення до минулого, тобто окупувати те, що вони аля вважають своїм по праву. І у найближчий час дійсно цей напрямок буде дуже-дуже гарячим. Давайте подивимося, як саме на зараз справи у наших Зе Се У та у окупантів. Ось саме на зараз на Харківському напрямку. У наших Зе Се У і у російської армії.
Бачите, активні воєнні дії. Ну, таке, якщо чесно, не дуже тут показує, не подобаються мені ці карти зовсім. Знову ж таки, п'ятірка жезлів на дні колоди, активні воєнні бойові дії будуть продовжуватися найближчим часом. Тут у нас лицар пентаклів, колесо фортуни. Лицар пентаклів, можуть вони дійсно потихеньку просуватися, на жаль, на цьому напрямку. Вони на два фронти хочуть розділити свої зусилля, тобто і на Харківщину, і ще на якийсь інший напрямок. І знову ж таки, в нас колесо фортуни може показувати як просування, так і активні дуже обстріли. Тут, бачите, Росія підготувала цей план щодо окупації, веде продуктивну роботу, і в неї дуже такі масштабні, далекоглядні плани. Паж Пентаклів і відлюдник, на жаль, можуть показувати дійсно окупацію якихось невеличких населених пунктів. І так як тут двійка кубків, я думаю, що з кимось в них там є домовленості певні. Можливо, хтось, якісь зрадники їм допомагають. Тому що ця карта – це карта плідного співробітництва для досягнення якоїсь спільної мети, об'єднання для того, щоб отримати бажане. Дев'ятка мечів, двійка пентаклів, знову ж таки, нестабільна ситуація на цьому фронті, і вона буде змінюватися, вона буде коливатися. Дев'ятка мечів – це карта залякування, карта активних обстрілів. Теж їм, звичайно ж, там буде не солодко, але у нас карти теж не дуже хороші. Тому що так, ми зараз розробляємо якийсь новий план для того, щоб втілити його життя, нову якусь стратегію, щоб їх відсунути. Будемо, звичайно ж, по цим картам намагатися їх зупинити, тому що тут стоп саме просування, але на кінець мені не подобаються ці карти, тому що п'ятірка кубків, знову ж таки, це карта втрат, і по цій карті в мене дуже часто ще мости проходять, може бути удар по якомусь мосту, і вісімка мечів – це обмеження дій, можливо, будуть намагатися якось у кільце наше взяти. Тому ситуація саме в цьому напрямку на ближчий час мені, на жаль, дуже-дуже не подобається. І давайте напряму запитаємо, чи дійсно активація російських військ в Харківській області – це відволікаючий маневр від Донецької області, де окупанти готують основний удар. Це саме Часів Яр, Покровськ та Курахове. Ну, я прям не можу стверджувати, що це якийсь відволікаючий маневр. Я скажу так, що вони у найближчий час активуються на усіх напрямках. І бачите, тут в нас і лицар мечів, і карта повішеного. Їм взагалі не важлива кількість. Вони готові кинути будь-яку кількість для того, щоб досягти своєї цілі, тому що є відповідний ось наказ. І ось цей воєнний план вони втілюють у життя, і їм потрібно будь-якою ціною досягти успіху. Можливо, тут мається на увазі якась відповідна дата, якісь відповідні часові рамки, але саме це затверджено вже по закону. Такий їм дали ось наказ. По дев'ятці мечів, можливо, ось цей їхній план не буде вдаватися на сто відсотків, але по цим картам це дуже агресивні воєнні активні дії. І їм за будь-що потрібно отримати цей ресурс, тому що дияволу потрібні жертви. Ось така відповідь.
Чи правда, що росіяни хочуть створити буферну зону для захисту Білгорода і просунутися до Харкова на відстань досягнення пострілів артилерії? Так, їм потрібно втілити цей план у життя і зробити це якнайшвидше. Знову ж таки, згадуємо попередній розклад. В них є якісь певні часові рамки, в які вони мають вкластися. Тут цей ресурс, бачите, хитрий план, і вони хочуть повернутися до минулого, тобто окупувати ось ці території, як це вже було. Створити ось цю, саме п'ятірка жезлів показує, буферну зону на території України і мати там успіх, перемогти. Ось так. Давайте все-таки запитаємо, як добре укріплена Харківщина. Чи дійсно ті гроші, які виділялися на оборону та фортифікаційні споруди, пішли по призначенню? Не можу прям сказати, що ніякі гроші не виділялися. Вони дійсно виділялися, тому що тут і туз пентаклів, і королева пентаклів. І дійсно щось пішло на ось ці оборонні споруди. Але, на жаль, цього замало, тому що, бачите, гроші виділяються, вони upливають по цим картам до кого? До короля пентаклів. Це якісь можновладці, ну, ви зрозуміли, люди при грошах. Ось туди грошики і втекли. І тут в нас ще й карта диявола, бачите, ось вони їх забрали собі. Що я можу сказати? І ось цей ресурс по королеві пентаклів, який дійсно був, вони його розділили і лише частину пустили туди, куди потрібно. Ось ця карта саме ось ці фортифікаційні споруди і ось цей захист саме і показує. Так, він є, але він був розділений. Ось так. Давайте запитаємо ще ось так. Які глобальні плани росіян щодо Харкова та Харківської області? Яка кінцева ціль і мета їхня? Ось саме на зараз. Нічого нового я вам не скажу. Тут залишити людей повністю без ресурсів для існування. Тут п'ятірка пентаклів, світло, вода, газ і так далі. Ось ці карти кажуть, щоб не залишилося на Харківщині ніяке взагалі підприємств, тобто бомбити саме підприємства. І тут у нас карта колісниці, яка показує дороги, вокзали і так далі. Тобто вони будуть активно у найближчий час бомбити саме ось ці споруди. Плюс вони якось хочуть перекрити усі дороги до Харківщини. Ось так. І тут карта нуль, знову ж таки, зрівняти з землею, бомбити. І тут у нас двійка пентаклів, тобто це дрони, артилерія, та, що близько долітає, щоб люди масово покидали цю територію. Знову ж таки, десятка мечів – це активні обстріли. Тому, на жаль, ось так якось. І давайте наостанок запитаємо, чи є загроза окупації міста Харків саме ось на зараз, виходячи з тих даних, які є.
На дні колоди десятка жезлів. Саме на даний момент часу окупувати місто Харків вони не можуть. Не вистачає в них ресурсів, не вистачає в них сил. Це карта відсутності перспектив, але вони будуть намагатися це зробити. Вони взялися за дуже багато напрямків одночасно і не можуть на усіх прям напрямках мати великий-великий успіх. Але план дійсно в них такий є. План, стратегія по окупації міста, тому що тут у нас і десятка пентаклів, тобто вся територія, або хоча б якось обмежити, якось відділити одну частину від іншої, взяти у кільце. На даний момент часу карти мені знову ж таки показують, що не зможуть вони повністю окупувати цю територію. Тут у нас паж пентаклів, те ж саме, що і казали мені у попередньому розкладі карти, тобто можуть бути окуповані якісь невеличкі села у найближчий час. Але плани в них дійсно дуже далекоглядні. І знову ж таки вони шукають якихось зрадників серед мирного населення, і їх досить таки багато. Тобто плани планами, але шиш їм на лопаті, а не Харків. Ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!